Детальніше про традиції святкування Різдва Христового ми поговоримо із владикою Іоанном, архієпископом Черкаським і Чигиринським. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас і всіх телеглядачів, які сьогодні дивляться цей ефір.
І перше запитання. Розкажіть, будь ласка, яке місце займає свято Різдва Христового серед інших християнських свят?
По величині воно є другим по значенню після Пасхи, після Воскресіння Христового. І не дарма другим, тому що воно являється початком всіх новозавітніх подій, пов'язаних із життям самого Спасителя Ісуса Христа. Адже його діяльність почалася з народження природнього, і незабаром після його народження він підпав під гоніння Ірода того ж самого, який шукав серед немовлят цього ж, який народився, який приніс загрозу його царюванню, і тому мусив, будучи з батьками своїми, з Матір'ю Божою, з Йосифом Праведним, втікати в Єгипет. От це початок такий, можна сказати, героїчний, подвижницький нашого Спасителя, ще будучи немовлят, немовлятком, втікати від Ірода. Але ми всі святкуємо радісно цю подію Різдва Христового, бо це є величне свято, друге після Пасхи.
Розкажіть, будь ласка, про що варто думати сучасникам в це свято?
Дорогі наші брати і сестри, багато хто в цей день думає про дванадцять пісних страв, як би їх приготувати, щоб їх спожити. Звичайно, всі ми турбуємось про земне життя, і недарма Православна Церква впустила в традиції ці дванадцять пісних страв, але саме головне, що в цей день ми повинні зробити, це помолитися тими молитвами, які лунають в православних храмах. А в цих молитвах ми славимо Бога, який приносить на землю довгоочікувану, довгоочікуваний мир людства із Богом, з'єднання людства і Бога, розірване гріхопадінням. В цей день ми приходимо до храму вранці на царські часи, так звані величні, після яких служиться літургія. Ввечері служиться вечірня служба, уже присвячена самому Різдву Христовому, на якій в кінці якої освячується кутя, обов'язковий атрибут святої трапези. І після уже цієї вечірньої служби, по традиції, коли вже перша зоря засяяла на небі, ми йдемо до своїх родин, споживаємо цю їжу освячену. А в, в древніх традиціях нашого народу, які до сих пір ще зберігаються, особливо на Західній Україні або в якихось віруючих родинах, діти, які мають хресних батьків, беруть святу вечерю, ідуть до хресних батьків і їм приносять радісну звістку, що Христос народився давши нам можливість стати наслідниками Царства Божого, стати спадкоємцями і дітьми Божими по благодаті. І тому оце є сама головна традиція цього навечір'я Різдва Христового – помолитися гарно. Ну а друга частина трапези, яка прикрашує наше земне життя, несе нам тілесну радість. В ній присутні, звичайно, тільки пісні страви. І ні в якому разі не можна порушувати піст в цей день, в навечір'я Різдва Христового.
Наступний день після Різдва – День Богородиці. Розкажіть, будь ласка, про нього.
В наступний день, коли ми згадуємо собор Пресвятої Богородиці, ми відзначаємо особливо те, як Матір Божа народила, кого вона народила. Народила не просто людину, а народила Боголюдину, яка по плоті є людиною, по родоводу має спадкоємство ще від Адама і народила надзвичайним чином, не так, як народжують жінки, а надзвичайно, тобто не порушивши свого дівства. Це сама головна річ, яку підкреслює церква, пріснодівство Матері Божої, до народження діва і після народження діва. І ми возвеличуємо Пресвяту Богородицю в першу чергу за те, що вона стала тією провідницею, в особі якої все людство прийняло в себе Спасителя. Вона ж і дала для нього плоть, кров, і тому явилася якимось чином дарувательницею або тою, яка має заслугу особливу і перед людством, перед кожним із нас. Чому ми прославляємо Христа Спасителя? Тому що в, то, в свою чергу Він спас, прийняв на себе людську природу в повноті. А від кого прийняв? Від Матері Божої. І ми її шануємо як чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу навіть від серафимів, від небесних сил. Ось яка велич Пресвятої Богородиці, чому їй належить видавати і пошану. Тому другий день присвячується прославленню Пресвятої Богородиці. Хоча в циклі Різдвяних свят це всі три дні після Різдва являються святковими, де ми славимо Різдво Христове. В другий день є така традиція із колядками різдвяними іти до своїх родичів, до знайомих, до друзів, нести їм звістку радісну про те, що Христос народився, принісши радість всьому людству.
І наостанок, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам напередодні Великого свята?
Любі во Христі, браті і сестри, шановні черкащани, щиро вітаю вас із цим величним святом Різдвом Христовим, різдвяним привітанням «Христос народився, славімо Його!» Ну і, звичайно, бажаю е, зараз духовно опинитися серед е, тих е, діячів Різдва Христового, які приходили, приходили до нього з дарами, а це були мудреці із Сходу, принісши золото, ладан, смирну, або е, серед пастухів, які, почувши е, звістку від ангелів з небес, поспішили до вертепу, щоби також поклонитися Спасителю. Ми також духовно кланяємося йому. І я бажаю, щоб у кожного в серці був оцей духовний великий поклон перед Спасителем нашим і Господом, який керує історією і життям і всього людства, і кожного із нас. І, звичайно, побажати тим, хто має якісь гріхи, поспішив примиритися з ближнім, поспішив виправити ці гріхи, покаявшись в них, зробивши все можливе, щоб в новому році благодать Божа не обходила його душу, а також наділяла отою різдвяною радістю, яка сяяла в серці Матері Божої і всіх очевидців його святого народження. І ще раз вас вітаю, дорогі браті і сестри, Христос народився.
Дякую вам, що завітали до нас у студію. Вас також зі святом. До побачення.
До побачення. До побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був владика Іоанн, архієпископ Черкаський і Чигиринський.